У Білій Церкві на території стародавнього міста археологи виявили золоті прикраси часів Гетьманщини. Їх знайдено під час розкопок у культурних нашаруваннях XVII-XVIII сторіч. Про це повідомляє Інститут археології Національної академії наук України. Виявлено велику кількість різних артефактів, зокрема 12 золотих предметів, перламутровий бісер загальною вагою майже 28 грамів. Вони були сховані у невеличкій керамічній посудині. Такі знахідки пори Гетьманщини рідкісні, мають велике наукове та суспільне значення, підкреслюють високий рівень ювелірного мистецтва Козацької держави. Артефакти передані на зберігання до фондів Археологічного музею Національної академії наук України.